Ознаки багатого та статусного партнера в натальній карті. На статусного та впливового чоловіка може вказувати управитель сьомого дому в знаку Стрільця, Юпітер в сьомому домі, або управитель сьомого дому в аспектах з Юпітером. Сонце як символ чоловіка в жіночій натальній карті в дев'ятому або десятому домі, або в аспектах з Юпітером. На багатого партнера може вказувати управитель сьомого дому в другому або восьмому домі, Сонце в другому або восьмому домі, іноді сьомий дім знаку Тільця. Звісно, це не гарантія, що вам трапиться багатий чоловік, так само і не обов'язково, якщо ви не знайшли у себе цих ознак, що вам не може трапитись багатий та впливовий чоловік. Треба аналізувати всю натальну карту. Якщо ви хочете більше дізнатися про своє особисте життя і який партнер вам краще по життю підходить, записуйтесь до мене на консультацію.